Вправа дванадцять. Обчисли значення виразу зручним способом. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні. У нас шістсот сімдесят сім плюс чотириста двадцять плюс сто двадцять три. Можна помітити, що зручно було шістсот сімдесят сім додати спочатку сто двадцять три, а потім додати чотириста двадцять. Цей знак додавання можна опустити, ці дужки в додаванні і виконати додавання в будь-якому порядку. Від цього сума у нас не зміниться. Записуємо тоді, що спочатку ми шістсот сімдесят сім можемо додати сто двадцять три, ну а потім можна додати чотириста двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, шістсот плюс сто це буде сімсот, але сімдесят сім плюс двадцять три це ще сто, то разом буде вісімсот. То ми пишемо, що це буде вісімсот плюс чотириста двадцять. Ну і разом буде тисяча двісті двадцять. І переходимо до другого завдання. Бачимо чотириста сімдесят два плюс тисяча шістсот п'ятдесят три плюс триста сорок сім плюс п'ятсот двадцять вісім. Зручно чотириста сімдесят два додати до п'ятсот двадцять вісім. Це буде разом тисяча. Давайте так і запишемо. Тобто записуємо спочатку. Ми можемо об'єднати чотириста сімдесят два, згрупувати, додати п'ятсот двадцять вісім, а потім додати то, що у нас залишається, тисяча шістсот п'ятдесят три, додати триста сорок сім. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо на наступний рядочок. Так, отже, чотириста плюс п'ятсот це буде дев'ятсот, але сімдесят два плюс двадцять вісім це ще сто, то разом буде тисяча. Записуємо в дужках, перша сума у нас тисяча. Додати. Друга сума. Так. Отже, п'ятдесят три плюс сорок сім це сто, шістсот плюс триста це у нас дев'ятсот, а плюс сто це буде тисяча. Тобто шістсот п'ятдесят три плюс триста сорок сім тисяча, але тут у нас є ще одна тисяча, то разом буде дві тисячі. То пишемо плюс дві тисячі. Так, ну і сума у нас буде дорівнювати три тисячі. Є. Переходимо до третього завдання. Тут у нас множення. п'ятсот, що множиться на сімдесят три і помножити на два. Я пропоную спочатку п'ятсот помножити на два. Це у нас буде тисяча, потім буде легко помножити на сімдесят три. Записуємо тоді, що згрупуємо так п'ятсот, що множиться на два, і цей добуток потім помножимо на сімдесят три. І це дорівнює. п'ятсот помножити на два це буде тисяча, а тисяча, що множиться на сімдесят три, це буде сімдесят три тисячі.
Переходимо до останнього, четвертого завдання. двісті п'ятдесят, що множиться на три, що множиться на сорок і множиться на дев'ять. Я пропоную двісті п'ятдесят помножити на сорок, тому що двісті п'ятдесят помножити на чотири – це тисяча, а три помножити на дев'ять також легко перемножити. Тобто групуємо так множники. Записуємо, що це буде двісті п'ятдесят, що множиться на сорок, помножити, і ще залишається три, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. Отже, двісті п'ятдесят помножити на чотири – це буде тисяча, але тут є не на чотири, а на сорок, тобто це буде десять тисяч. Записуємо перший добуток, у нас буде десять тисяч. Так. Далі три помножити на дев'ять – це двадцять сім. двадцять сім, що множиться на десять тисяч, двадцять сім і чотири нуля, це буде двісті сімдесят тисяч. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення додавання та множення чисел усно. На цьому вправу завершено.